12 цивільних різного віку і фаху приїхали на вихідні у 25-ту окрему повітряно-десантну Січеславську бригаду. Микола Луців – батько трьох дітей і готовий перевірити свої сили.
Ну, 45. Подивимося, чи зможу потягнути.
Добровольці не на відпочинку, тому і форма одягу відповідна. Олег у касці і бронежилеті почувається комфортно.
Служив срочку. Це вже 9 років назад.
Цікавлюсь, чи поінформували рідних, куди зникли на вихідні.
Дружина була приємно вражена. Сказала, що додому можу не приходити більше.
Команди в армії короткі, наче постріли, виконувати їх треба негайно, бо сержант нікому не потурає.
Ти ж воєнний.
У мене ремінь був.
І отак от підтягуєш, поняв?
У молодого бійця шолом звалюється з голови – не біда. Виправлять і таке.
Оцю лямочку, бачиш, підтягуєш, ти регулюєш в одну сторону. Так. Все, вставай в стрій.
Ночуватимуть цивільні, яких уже тут називають рекрутами, не в казармі. У цьому армійському наметі будуть і днювати, і ночувати рекрути, які погодилися приїхати у гості до бійців 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. І тут вони оберуть свій фах, який, можливо, комусь згодиться у майбутньому. І тут доволі комфортно. Ліжка із матрацами, освітлення та й підзарядка для телефону. Звичайний армійський намет розрахований на 16 койко-ліжок, а для максимально польових комфортних умов на підлозі сіно. Працюватимуть на заняттях усі і багато, оголосив дводенну програму старший сержант.
Щоб він почув, що воно там зривається, димить, щось горить, там хтось кричить, там поранений кричить, там ще. Щоб потім в майбутньому, коли він потрапив в таку ситуацію, він більш стійко, більш морально, як кажуть, спокійно до цієї обстановки звик і мог правильно використати свої вміння при виконанні цього завдання.
Хтось у натовпі насвистує «Тепер ти в армії» і не дарма, бо вже за мить 12 добровольців тренуватимуть гомілкостоп.
Роби, як я. Тому спочатку треба показати на собі, що ти сам вмієш виконувати якісь дії, а потім вже вимагати це від підлеглого особового складу.
Стрибки із парашутом в Україні зараз під забороною. Ази десантування демонструють на тренажерах і на облавку гвинтокрила Мі-8.
Голова, карабін, голова, карабін, голова, карабін. Пересчитав, що всі зачеплені. Тому що якщо вас не зачеплять, ви забудете дернути кольцо запасного парашута і, не дай Бог, це приведе, а воно приведе.
До приземлення.
Так точно.
Вогнева підготовка збадьорила присутніх і змусила понервувати. Це хоч і уявне, але перше бойове завдання.
Використовували імітацію у виді приводов АК-74 і навчально-імітаційні гранати страйкбольні.
Натомість вітчизняний танк і німецький броньовик були справжніми. Більшість курсантів їх бачили лише по телевізору.
Вони спарені, тобто все, що бачить на очі, все бачить і командир.
Після виснажливих тренувань і занять добровольці ледь рухаються, але із задоволенням діляться враженнями.
Важкувато, але впевнений, що через пару тижнів можна навчитись і не боятись.
Це мрія дитинства. Да, я займався парашутним спортом. У мене є 12 прыжків, тому я надихаю зараз.
2-3 роки назад я думав, що буду проходити співбесіду десь Microsoft або Google, бо я працюю програмістом, а ніяк не військова справа.
Курс містить не тільки навчання. Команда шикуватися для прийому їжі, і курсанти прямують до їдальні. Запах харчів після виснажливих тренувань наче порятунок.
Борщ український зі сметаною, салат з свіжих овочей, запечена курка, свинина, гречана каша та рисова.
Спробувала армійські страви і наша знімальна група.
Як на мене, виглядає дуже смачно борщ із м'ясом, куриця, рис, салат і, звичайно, компот із сухофруктів.
За вихідні кожен перевірив себе, на що здатен. Від командування 25-ї бригади отримав сертифікат про проходження навчання, а дехто навіть уже визначився, де проведе найближчий рік.
Дякую за проходження курсу. Розуміємо, що точно не прощаємося. Да, з Юрою.
Потенційним десантникам радять звертатись до рекрутингового центру легендарної 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, бо сили оборони України потребують підготовленого і кваліфікованого поповнення. Євген Коптів, Євген Шпак, новини 11 каналу.